Добрий день, друзі! Давайте сьогодні з вами поговоримо про те, чим можна замінити корисні копалини. Але для початку повторимо матеріал, який вивчали раніше. Зараз на ваших екранах з'явились питання для самостійного опрацювання. Будь ласка, зажміть на паузу і попрацюйте над цими питаннями. Мені дуже подобається, як ми з вами почали сьогодні працювати. А тепер давайте поговоримо про головне. Енергія потрібна нам постійно, щоб ми могли говорити по телефону, дивитися фільм по телевізору, грати на комп'ютері та просто не сидіти вдома в темряві. Для цього потрібно дуже багато енергії, і люди добувають її різними способами. Одним з найдавніших джерел електроенергії є рухома вода. Люди здавна замислювалися над тим, як змусити річки працювати. Уже в давнину в Єгипті, Китаї, Індії водяні колеса піднімали на поля воду. Енергію рухомої води, що обертає водяне колесо, використовували для розмелювання зерна, розпилювання деревини і виробництва тканини. Найбільш поширеним способом отримання електроенергії на сьогодні є використання ГЕС, тобто гідроелектростанцій. На річці встановлюються турбіни, тобто двигуни, що обертаються потоками рухомої води. Будь ласка, подивіться на свої екрани, у вас є будова гідроелектростанції. Також електроенергію виробляють на теплоелектростанціях, тобто ТЕС, з використанням величезної кількості паливних корисних копалин. Але це, на жаль, не відновлювальні природні ресурси, яких вистачить лише на кілька десятків років. До того ж, під час згорання палива утворюються шкідливі речовини, що негативно впливають на навколишнє середовище. Можливо, ви бачили, як з великих труб іде чорний дим, який забруднює природу. Тому вчені почали шукати нові джерела енергії. Найголовнішим джерелом енергії на Землі є сонце. Без сонячного тепла та світла життя на Землі було б неможливе. А тепер давайте пригадаємо з вами, як утворилися торф і кам'яне вугілля. Кам'яне вугілля, нафта й газ утворилися з решток давніх організмів, тому енергія, що зберігається в них, також є енергією сонця. Саме вона й вивільняється під час горіння паливних корисних копалин. Сонячну енергію можливо використовувати безпосередньо, не вирубуючи лісів і не видобуваючи корисних копалин. Нині сонячні батареї стають дедалі популярнішими на виробництві та в побуті. А чи знаєте ви, що основним недоліком сонячної енергії є те, що вона не накопичується у хмарні дні та недоступна в нічний час? Однак з появою на небі сонця поновлюється. Отож сонячна енергія належить до відновлювальної енергії. Енергія сонця не забруднює навколишнє середовище, не виділяє шкідливих речовин, сонячні батареї довговічні. Зараз у вас на екранах з'явився малюнок, на якому зображено, які ж є відновлювальні джерела енергії. Подивіться, будь ласка, до відновлювальних ми відносимо це вітрова енергія, сонячна енергія, атомна енергія, гідроелектрична енергія, енергія біомаси і геотермальна внутрішня енергія Землі.
А тепер давайте трошки поговоримо з вами про вітер. Ще з давніх давен, спостерігаючи за руйнівною силою ураганів, людина замислилася над тим, як можна використати енергію вітра для власних потреб. На певному етапі розвитку технологій стала можливою побудова вітроелектростанцій. Їх споруджували у важкодоступних місцях, куди було незручно передавати струм із звичайних електростанцій. У 1937 році у Криму була побудована найбільша на той час у світі вітрова електростанція. Нині у світі працює понад 30 тисяч вітроустановок. А ще енергія вітру дуже потужна. Її можна отримувати, не забруднюючи довкілля, але вітер має істотні недоліки. Він часто змінює напрямок, іноді вщухає навіть у найбільш вітряних районах земної кулі, а іноді він сягає такої сили, що ламає вітряки. Вітроелектростанції завдають шкоди птахам, якщо розташовані на шляху їхніх масових перельотів і в місцях гніздування. А також, крім енергії сонця, води та вітру, також використовують внутрішню енергію землі, гарячих підземних вод. Сьогодні людство для виробництва електроенергії широко використовує біомасу. Біомаса – це тверді побутові відходи, відходи рослинництва тощо. А тепер я пропоную вам трохи поміркувати. Подумайте, будь ласка, чому енергію з відновлювальних джерел ще називають зеленою енергією? А тепер, будь ласка, послухайте дуже цікавий факт. Чи знаєте ви, що найвідомішим приладом, що працює на сонячних батареях, являється калькулятор? Підводячи підсумки сьогоднішнього нашого уроку, можна сказати, що сонце, вода та вітер – це відновлювальні джерела енергії на Землі. Енергія з відновлювальних джерел не забруднює навколишнє середовище. В Україні працюють сонячні й вітрові електростанції. Ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали, дізналися, чим можна замінити корисні копалини. Я бажаю вам гарного дня, успіхів, до побачення!